Тема проекту «Вікові дерева Переяславщини». Тема проекту актуальна, оскільки кожен народ має пам'ятати і оберігати свою історію. Ми визначили мету роботи – пройтися по стежкам краєзнавця Миколи Богатиря, який звернув увагу на вікові, історичні, меморіальні, естетично привабливі та цікаво незвичні форми дерева, що є природно-культурною спадщиною Переяслава. Об'єктом дослідження є дуб Мазепи, акація Шевченка та береза Тризуб. Відповідно до мети дослідження було поставлено наступні запитання: ознайомитись із місцем знаходження пам'яток природи, з'ясувати історичне минуле, здійснити просвітницьку справу і підкреслити унікальність Переяславщини як історичної, туристичної та екологічної території. Переяслав – місто на сході Київської області України, у Бориспільському районі, центр Переяславської громади. Одне з найдавніших та найбільших міст Русі. Вперше згадується у 907-му, був столицею Переяславського князівства. Це маленьке і тихе містечко називають містом-музеєм. У нашому місті їх близько 30. Крім того, можна побачити унікальний комплекс церковних будівель і насолодитися світом стародавніх млинів і рукотворних озер. Сьогодні ми запрошуємо вас познайомитися з унікальними віковими деревами історичного та культурного значення нашого міста. Особливої уваги заслуговує дуб Мазепи, дуб української нації. Біля Вознесенського собору унікальний скарб і сакральний символ міста музей, дерево-легенда і живий свідок утворення нового центру Переяслава. Це дерево пов'язане із такими українськими діячами, як Іван Мазепа, Григорій Сковорода і Тарас Шевченко. Акація посаджена Тарасом Шевченком та Андрієм Козачковським у 1845 році. По вулиці Шевченка, 8, біля музею заповіту, де проживав лікар Козачковський. Це офіційна пам'ятка природи місцевого значення. Дерево потребує спеціальних профілактичних заходів. Береза Тризуб – це центр села Дем'янці. Він знаходиться за будинком культури. Її стовбур природні сформувався у вигляді символу нашої держави. Тризуб має давні корені, проте досі немає єдиної думки щодо походження і тлумачення цього знака. Достеменно відомо, що тризуб був у гербах українських гетьманів. Послугувався ним і київський митрополит Петро Могила та інші владики.